Ужгородець Андрій Павлечко майже все життя пересувається на милицях, а все тому, що в трирічному віці захворів на поліомієліт. Лікарям вдалося його врятувати, але внаслідок хвороби чоловіку паралізувало кінцівку.
Двостороннє запалення легенів у мене було, воно дало ускладнення, потім не зрозуміли лікарі, що взагалі відбувається, цілий рік лікувався. Потім зібрався консиліум лікарів, які визначили, що потрібно брати пункцію, і тоді мені встановили вже діагноз, що я перехворів поліомієлітом. Лежав в комі і був паралізований повністю. Мене так витягнули, і в мене тепер от класичний поліомієліт, це права нижня кінцівка, дисплазія, атрофована нижня кінцівка.
Попри невиліковну недугу, 34-річний чоловік має родину, виховує двох дітей і займається спортом. Зазначає, що своїх малюків імунізував. А от 77-річна ужгородка Єва Корцуб у 7 років перехворіла на поліомієліт та залишилась паралізованою на все життя.
Температура піднялася дуже висока, швидка забрала, ти рано встала і все. По шию нічого не рухалося, нічого практично не дихалося. А в мене був повний параліч і повний залишок чутливості. Тронеш, не так покладуть, біль страшенна, і ти відчуваєш її повністю, а зробити нічого не можна.
Поліомієліт – гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Хворобу викликають поліовіруси, що потрапляють до організму зазвичай через немиті руки, а іноді брудну воду. Хвороба невиліковна. А єдиний метод вберегтися від недуги – вакцинація.
We have not confirmed further outbreak within the last one year because just like the director of Healthcare Services have talked about, our coverage, we have seen consistent increase in coverage of vaccination.
Ми не зупинили спалах поліомієліту в Україні, і ми не досягли рекомендованих показників вакцинації населення, але рівень імунізації поступово зростає.
Polio vaccination and other vaccination, they are free, they are safe, and they are very effective.
Вакцинація проти поліомієліту – безпечна, безкоштовна та ефективна процедура.
Як Андрій, так і Єва також закликають імунізувати дітей для того, аби вберегти їм життя.
Пожалійте своїх дітей, не віддавайте їх хворобі там, де не мусить. Є вакцина, вона потрібна, вона є добра. І не можна нею нехтувати.
Я за імунізацію, я тим паче поліомієліту, тому що він не виліковується.